Вони зараз імітують, російська економіка на даний момент — це потемкинская деревня, яку вони хочуть продати світу. От е, правильно сказала, що там, ну, не понти, а що там грають, тобто намагаються показати, що це, вони бикують і, в принципі, намагаються показати, що у них все стабільно. Нестабільно. Наприклад, те ж саме, щоб тримати ціну на бензин, вони суттєво збільшать виплати по демпферу. У них проблеми з цим, вони постійно нарощують ці виплати, і як результат нарощування цих виплат це знову ж таки кладеться на бюджет. Єдина можливість, ну, не від доброго якоїсь волі і бажання вони здійснили фінансування бюджетних видатків за рахунок емісії в розмірі двох трильйонів рублів. У них нема цих грошей, тобто вони вже напряму переходять на емісію. І скільки би не піднімала ставка Набіулліна, воно все одно буде призводити, якщо ти частину економіки заливаєш грошима, то скільки би ти не піднімав ставку для іншої частини економіки, вона буде стагнувати. Тобто грошей для капітальних інвестицій на сьогоднішній день нема. Крім цього, у них нема відповідного вироб... для, скажімо так, заводів, які виготовляють станки необхідні, обладнання. І в цьому контексті дуже важливо акцентувати на цьому увагу, щоб не те, що навіть товар не поставляли, а якраз щоб не поставлялися станки і обладнання, тому що це критично важливо.